Чи замислювалися ви, чим насправді відрізняються багаті від бідних? Чи справді все вирішують гроші? Зазирніть у стрічку Instagram чи YouTube. Там подорожі, брендові речі, розкішні будинки. Здається, що ці люди належать до іншої раси. Але чи так це насправді? Згадайте, у школі ми дивилися на тих, у кого було більше: кращий телефон, модніші кросівки. У дорослому житті це бізнесмени чи знаменитості. Ми схильні приписувати їм гармонію, впевненість, щастя. Але часто це лише ілюзія, бо гроші здатні змінити фасад, одяг, будинок, навіть друзів поруч, але вони безсилі проти головного внутрішнього стану людини. Сенека знав це краще за будь-кого. Він сам був одним із найбагатших людей Риму і водночас писав: «Ніякі матеріальні цінності не можуть впоратися з внутрішніми бідами». Подивіться на історію. Скільки багатіїв падали у депресію, скільки зірок губили себе, маючи все. Френсіс Скотт Фіцджеральд одного разу написав: «Дозвольте мені розповісти вам про найбагатших. Вони відрізняються від нас», але його друг Гемінгвей відповів із гіркою іронією: «Так, у них більше грошей, у цьому й суть. Вони ті самі люди, зі страхами, тривогами, слабкостями. І ніяка кількість нулів на рахунку не робить людину вільнішою від внутрішніх мук». Уявіть просту сцену – подорож. У нас може бути шафа, повна речей, але у літак ми візьмемо лише невелику валізу. Чому? Бо рухатися швидко можна тільки з необхідним, так і в житті. Найцінніше – не зовнішнє, а внутрішнє. Стійкість, розум, спокій. Сенека залишив нам нагадування, яке звучить ще гостріше сьогодні. Змінюй себе, а не лише обставини, бо інакше жодні статки не врятують від смутку. Можливо, ви не контролюєте, скільки грошей у вас у кишені, але завжди контролюєте, який світ у вас усередині.